Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Новим роком, з новим дві тисячі двадцять п'ятим. Сподіваюсь, ви відчуваєте якусь мотивацію, натхнення від нового року. Це відео буде досить різноманітним, ми розпочинаємо рік по-новому. Ми з вами будемо вчитися у супергеніальних людей. Це буде відео під назвою десять звичок елементарних, які я дізналася від людей, які змінили життя мільйонам, мільярдам людей. Звички п'ятихвилинки. Тому що дійсно ці всі пункти можна буде виконати за п'ять хвилин. Якщо відео, яке я розміщу на своєму каналі, були для вас також корисними і цікавими, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і переходимо до головної теми. Розпочнемо з першої звички. Автор, який написав навіть книгу про те, що потрібно застеляти одразу ліжко. Тобто людина написала цілу книгу про те, наскільки є важливо одразу застеляти ліжко і наскільки це формує у вас дисципліну. Це супер елементарно. Ми завжди так робимо, я завжди так робив. Але згадайте, коли саме ви застеляєте ліжко. В десятій, в дванадцятій, ввечері або після роботи. Буває, ми просто забуваємо це зробити. І якимось чином це дійсно впливає, що розстелене ліжко, воно нас розслабляє і затягує туди. Повернутися у той комфорт, затишок і не виходити із зони свого комфорту. І спробуйте у дві тисячі двадцять п'ятому одразу після пробудження зробити це і застелити своє ліжко. Наступною звичкою буде життя без гальм. Тобто вам потрібно натискати на газ, а не шукати, де те гальмо, або натискати одразу на гальма і зупинятися. Ще цей метод означає ця звичка, що коли у вас виникає якась ідея, якась думка, у вас є якась справа, або, наприклад, у вас немає мотивації, у вас немає натхнення, і ви, в принципі, розумієте, що вам треба його десь шукати, то не гальмуйте, а пробуйте себе діставати з якогось стану. Якщо у вас є невиконані справи, пробуйте їх виконувати. Не натискайте на гальма. Якщо у вас падає мотивація, натхнення, то шукайте її. Шукайте її у подкастах, у книгах, у людях, розмовляйте, спілкуйтесь, не вганяйте себе в прокрастинацію. Наприклад, бувають якісь сумні дні, доволі такі гнітючі, і в мене одразу є такий потяг, о, також зайти в TikTok, подивитись, там, повеселитись, га-га-га. І ти потім заходиш, і я відчуваю, я таки зловила себе на думці, що мені від того не стало легше, я не стала щасливіша, а я стала ще більш пригнічена. Ти проводиш час ні з якою користю, у тебе не піднімається рівень мотивації, у тебе не піднімається рівень натхнення, у тебе не виникає бажання щось робити. Ти просто отримуєш якийсь швидкий дофамін, І він потім просто проходить. У новому дві тисячі двадцять п'ятому приділіть декілька хвилин для того, щоб дійсно спробувати щось змінити. Якщо у вас немає натхнення, а вам би дійсно хотілося б його мати, наприклад, ви також знімаєте відео, у вас немає натхнення, дивіться інших блогерів, надихайтеся, спілкуйтесь навіть з чатом джі пі ті для того, щоб допомогти собі навіть вибратися з цього середовища. Зараз ми перейдемо до нової книги, яку я прочитала, і я вважаю, її варто також прочитати кожному, яка має назву «Найбагатша людина у Вавилоні». Ця книга про фінанси, і вона дуже-дуже цікава. Просто це історія, казка, легенда, міф, книга у такому форматі, яка дійсно вчить нас, як керувати своїми фінансами. Не очікували від цієї книги сильного ефекту. І ось яку ми звичку з цієї книги беремо. Те, що потрібно відкладати кошти постійно. Мені здається, багато хто говорить про це, але я взяла це за звичку ще у дві тисячі двадцять четвертому, десять-двадцять гривень щодня, або п'ятдесят гривень щотижня. Або, наприклад, якщо вам це дуже важко, от просто у вас не виходить цього, то, наприклад, у місяць відкладати по двісті, по п'ятсот гривень, тобто скільки у вас буде можливості. І це просто шок, тому що у нас є багато покупок, які ми робимо просто, ну, хочеться. Я, наприклад, шопоголік, і я люблю робити різноманітні покупки. Але ця книга мене навчила, що у мене є відкладені кошти, які я не можу брати. Кошти під забороною. Я дивлюсь, що в мене на карті лишилось двісті гривень, ти вже робиш вибір. Чи замовити собі, наприклад, ще якісь сережки, чи піти в Макдональдс купити собі якийсь бургер, або ж піти і купити продуктів, щоб вистачило ще на тиждень. Ми переходимо до методу Марії Кондо, яка допомагає організувати свій простір і допомагає використовувати його правильно. Отож, яку ми звичку беремо з цього методу? Те, що у вас є всього лише п'ять хвилин для того, щоб щось прибрати. Ви ставите таймер на п'ять хвилин, щоб помити дзеркало у ванні. Або ви ставите таймер, і у вас є п'ять хвилин для того, щоб протерти пил на підвіконні. У вас є п'ять хвилин для того, щоб замести кухню, наприклад. І це всього лише п'ять хвилин, і кожного дня, наприклад, по п'ять хвилин, це просто майже нічого. Це дріб'язок. Але у вас уже буде хоч якась поверхня чиста, і вам не прийдеться, наприклад, раз в місяць робити якесь супертяжке генеральне прибирання. Продовжуємо методи стосовно організації. Це наступний пункт, звичка одразу клади речі на місце. Наприклад, ви прийшли з вулиці, розуваєтесь, ви втомлені, ви там біжите потім по справах, або біжите готувати їсти, або ще якусь роботу виконувати. І у вас стоїть взуття просто біля дверей. Візьміть, поставте його на полицю, поставте його на місце, використайте тих двадцять секунд для того, щоб це зробити. Якщо ви речі кидаєте там на ліжко, на крісло, візьміть, розмістіть їх у шафі, покладіть їх на полицю. Якщо у вас є годинник і він постійно десь валяється, ви не можете його знайти, придумайте якесь конкретне місце. І якщо ви його знімаєте, кладіть на місце, в якому ви знатимете, що воно там є.
Нарешті крайня звичка з організації, яка супер змінить ваше життя і полегшить, тому що це мені дійсно дуже полегшує. Це організація свого простору прямо конкретного. Наприклад, перебрати якісь свої спеції. Ми дуже часто готуємо кожного дня, і в нас постійно, наприклад, десь щось валяється. Почала використовувати ось такі бокси. Я, наприклад, поставила в них спеції, які я найчастіше використовую, і у мене все є під рукою. Мені не треба переривати цілу полицю, поки я шукаю якийсь там перець, або якусь паприку, або ще якусь приправу. Якщо у вас є продукти, які ви найчастіше використовуєте, покладіть їх на видне місце і організуйте, переберіть, чи вам це треба, чи не треба, чи ви цим користуєтесь, чи, можливо, вже термін придатності вже два місяці як тому пройшов, тоді для чого ви зберігаєте цю річ? І стосовно будь-якого простору це можна зробити, перебрати свій одяг, то переберіть нарешті свою аптечку, організуйте простір у тумбочці біля свого ліжка. Я знаю, у вас там точно є дуже багато зайвих речей. Наступну звичку ми беремо з книги «Сім звичок суперефективних людей» Стівена Кові. Створюємо собі дуже маленьку звичку. Якщо у вас є задачі на день, ви їх виписуєте на аркуш. Дуже-дуже дрібні задачі також писати. Навіть помити дзеркало, зволожувати руки, не забувати, пити воду, тобто всі дрібні задачі і великі виписуємо. І розміщуємо цей аркуш на супервидному місці, того, щоб, звісно ж таки, нагадувати собі, що у нас є ці справи, і це дуже полегшує роботу нашому мозку. Уявляєте, що мозок – це робот, якому ми щось скажемо, і він те й робить. Щось розповідає, розповідає, мотивація, натхнення, ефективність, розвиток. Але ми зараз поговоримо про відпочинок, тому що відпочивати також потрібно. І відпочивати потрібно дійсно правильно. Щоб сформувати просту звичку стосовно відпочинку, рекомендується заплановувати два-три рази на тиждень якісь різноманітні для себе завдання, які є відпочинком. Наприклад, скласти лего, скласти пазли, щось помалювати, купити, наприклад, якийсь маленький мольберт і створювати різноманітні картинки. Просто свої почуття виливати. Це може бути настільна гра, якесь нове хобі, або навіть не нове, може бути якесь старе забуте хобі, яке вам раніше подобалось, а зараз, можливо, ви думаєте, у вас немає часу це робити. Час на все є. Є одна нитка, яка тягнеться у багатьох книгах по саморозвитку. Це те, що час – це ілюзія. Якщо вам дається, наприклад, на виконання якоїсь задачі місяць, то ви робите її місяць. Якщо вам дається на виконання цієї ж задачі декілька днів, то ви її робите за декілька днів. І це свідчить про те, що час ми використовуємо не завжди правильно, і що на все знайдеться час, якщо для вас це важливо. І якщо ви дійсно хочете покращити своє життя, і ці маленькі штучки, вони дійсно обов'язково це зроблять. Зараз ми переходимо до передостанньої звички, це звичка натхнення, яка називатиметься «Маяк мотивації».
Це те, що мені дуже-дуже-дуже допомогло на початку саморозвитку. Це означає, що ви знаходите якусь фразу, якусь цитату, яка вас дійсно зачіпає, от прям до душі. І ви її роздруковуєте, пишете, малюєте, наприклад, і ви її розміщуєте на видному місці. У мене ця фраза була одразу навпроти ліжка, тобто знайдіть ту фразу, яка дійсно вам допомагатиме щодня рухатись далі. Це може бути навіть якась дошка візуалізації, якщо, наприклад, у вас душа йде до того, що ви хочете бачити якісь картинки, до яких ви хочете йти. То також створіть отой маяк мотивації, який буде щодня вас супроводжувати і надихати, і підштовхувати до свого кращого життя. Сподіваюсь, ви відчуваєте легкість, а не важкість на початку нового року, тому що це дійсно доволі елементарні звички, дрібниці, але які дійсно змінюють ваше життя. Напишіть в коментарях, які звички з цього відео для вас видалися новими, цікавими, і зараз ми переходимо до крайньої звички. Крайня звичка матиме назву «Щоденник цілей». Виділіть для себе якийсь блокнот, де ви будете щодня, щоранку писати свої цілі. Це цілі можуть бути просто на сьогоднішній день, може бути цілі загалом на життя. Це може бути цілі, наприклад, сьогодні заснути раніше на дві години, або ж це може бути якісь глобальні цілі, досягнути чогось-чогось. Це дійсно надихає з самого ранку. І це так само, як застелити ліжко. Коли ви це робите, ви пишете, ви вже розумієте, що ну, я далі спати не буду, тому що я бачу свою мотивацію, я бачу свій шлях, і я розумію, що можу цього досягти. Ви отримаєте бадьорий настрій на цілий день. І, звісно ж, це займе всього лише декілька хвилин. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я вас вітаю, ви супер молодець, тому що ви дійсно готові до чогось нового, готові сприймати нову інформацію, готові дійсно зрушити уже з цієї мертвої точки і прямувати до своїх цілей. Пишіть в коментарях, чи ви дійшли до фінішу цього відео, тому що наостанок я хочу сказати ще важливу фразу, що найважче завжди почати, найважче зробити перший крок. І не варто чекати якогось ідеального моменту, тому що він просто стається прямо зараз. І на цьому я завершую. Це було перше відео у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І побачимось з вами уже у наступному. До нових зустрічей. Па-па!